Вітаю вас, мої любі! Подивіться, який гарний букет з осіннього листя. Якого кольору листочки? Так, жовті, зелені, червоні. А як ви гадаєте, хто залишив для нас такий гарний букет? Відгадайте загадку. У садках, у гаях блукає, жовте листя одягає, золотисту стеле постіль, жде сестрицю білу в гості. Хто це? Так, це осінь чарівниця. Послухайте, що я вам розповім. Літній теплий вітерець відчув наближення холодів. Настала осінь. Небо все частіше стало вкривати хмари, які ховали від нас тепле сонечко. Час від часу з хмар зривалися крапельки дощу. Сумно осінньому дощику, тому що діти не хочуть із ним гратися, як улітку. Крапельки дощу падають за комір, на обличчя, і діти поспішають сховатися, тому що крапельки холодні. Тоді крапельки беруться одна за одну, кружляють і разом падають на землю, утворюючи калюжу. Вітерець заглянув до парку, де жили його друзі листки. Він подивився вниз і зойкнув. На землі лежить надзвичайної краси килим з різнобарвних листків. Вітерець спустився вниз і став з ним гратись. Він піднімав їх із землі, підкидав, кружляв, збирав у букети і знову кружляв. Дмухнув вітерець востаннє й полетів, а листки тихенько спустились на землю. Листки зірвали зі свого гілля на деревах, тому що стало холодно. Холодною стала земля, вода, і дерева вирішили відпочити, заснути до весни. Листкам не вистачає тепла й води, і вони почали підсихати. Полетів вітерець, жовті листки вкрили землю килимом. Сумно стало в парку. Діти, а які звуки ми можемо почути в парку? Давайте послухаємо. На що схожий цей звук? Так, то вітер. А цей звук на що схожий? То шелестить листя. А цей звук на що схожий? Так, то дощ. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «З якого дерева листочок». Уважно роздивіться листочок і скажіть, з якого він дерева. З якого дерева цей листочок? Так, з горобини. А цей листочок з якого дерева? Так, з клена. А цей листочок?
Правильно, з дуба. А цей листочок? Так, з берези. А з якого дерева ось цей листочок? Правильно, з каштана. Молодці! Про яку пору року розповів нам вітерець? Правильно, про осінь. А коли буває листопад? Так, восени. Чому падають листки з дерев? Правильно, тому що холодно. Молодці, малята, ви були дуже уважні, вправно попрацювали. На все добре!